І все, друзі, в нас закінчили будувати лікарню. І подивіться, це чумний, чумний лікар. Подивіться, реально стоїть зі своїм носом, як цього, як ворона. Я скрафтив. О, дивіться, реально діє. Стріла, у мене тратиться мана. Дивіться, я тепер став магом, я можу бау, бау. Стріляю тепер, взагалі імба. Друзі, вже, до речі, майже добудувалася таверна другого левелу. Подивіться, як вони виглядають. Тут тепер є такий ось навіс, тут вже реально пивко розливають. Просто подивіться на цю таверну. Я надіюсь, що я розташував це правильно, але, по-моєму, все, дивіться, як іде. Прямо як часи працює. Дивіться, зараз все буде, давай. І все, колеса, все є, дробильні колеса, ми їх закрафтили. І всім привіт, друзі, з вами я, Riven, і ми продовжуємо грати в Вальхельсію, в збірку Вальхельсію і розвивати свою колонію. В минулій серії в нас появився університет, в нас з'явилася шахта, зараз в якій ми поставимо робітника і будемо вже добувати камінь не просто вручну, а в нас тут буде реально робітник добувати нам каміння. Нам потрібно побудувати таверну, ще одну таверну, щоб в нас з'явилися нові робітники. Виявляється, ми не можемо побудувати ще одну таверну. Тобто тільки одна таверна в місті може бути, тому я приймаю рішення, чого ми йдемо зараз, напевно, ставимо, по-перше, зараз тут будинок, замість таверни ставимо будинок і апгрейдимо ті будинки. Друзі, я все ж трішки почитав, і для покращення будівлі треба майстерня будівельника другого рівня. А в нас майстерні будівельника другого рівня немає. Так, друзі, так як нам потрібно другий level майстерні будівельника, то зараз будемо апгрейдити саме нашу майстерню будівельника. Беремо тоді опції будівництва і поліпшити. Це запит на будівництво зроблений. Я думаю, зараз саме цей будівельник тут і буде. І в нас буде тут майстерня будівельника другого левела. Тому, так як в нас ще є два вільних робітника, я пропоную побудувати оселю. Я пропоную побудувати оселю. Ось у нас уже я почав роботу. Це в нас хто? Дженет Бі Грей. Дженет Бі Грей це у нас хто? Дженет Бі Грей це, по-моєму, це і є робітник. Так, вона почала роботу. Тут необхідні всі ці ресурси. Ці ресурси я зараз буду її приносити, добувати. Ось. А поки ще зараз розмістимо ще одну оселю. Так, все, друзі, тут я розмістив оселю. Залишилось тільки трішки зрубати ці дерева і буде місце для оселі. Зараз ще також призначимо тут робітника. Де вона тут стоїть? Ось. Призначаємо робітника, опції будівництва, почати будувати. Все, запит на будівництво є. Зараз тільки дорубуємо дерева, даємо йому блоки і все. В принципі, хай собі будують, а ми будемо зараз займатися, напевно, кріейтом або магією. Я тут подивився, що можна магією зайнятися, хорошенькою такою магією. Так, друзі, я роздав всім інструменти, я роздав всім блоки, тут мотики різні, сокири, все, коротше, в них є, тепер вони будуть собі будувати, а ми будемо займатися дечим іншим. Я хотів продовжити create, але щоб продовжити create, треба така штука, як латунь. А латунь у нас крафтиться трішки важко. Щоб закрафтити латунь, потрібна доменна піч. Ні, взагалі можна і з кріейтом, але потрібен сполох, потрібно йти в ад. В ад я не дуже зараз хочу йти, тому я буду робити доменну піч. Щоб закрафтити доменну піч, потрібна цегла. Потрібна спеціальна цегла. Десь вона ось тут.
Ось вогнетривка цегла, яка крафтиться з незерської цегли. Незерської цегли в нас нема, проте її можна зробити, якщо вентилятор буде дуть на синій вогонь і ми кинемо звичайну цеглу. Це означає, що ми можемо це зробити. Чому? Тому що ми, по-моєму, в якійсь серії добули пісок душ, точніше в минулій чи в позаминулій. Так, у нас є пісок душ. І як всі знають, пісок душ разом з, якщо клікнути по піску душ з зажигалкою, тобто запальничкою, якщо клікнути по піску душ, то в нас буде саме синій вогонь. Тобто нам все, що залишається, це зараз зробити запальничку. Так, друзі, він уже майже прокачав цю майстерню будівельника. Подивіться, вона вже майже прокачана на другий level. Тут я так бачив уже 95%. Чи де тут? Ось тут можна подивитися. А чи тут уже все? Все! Підвищення рівня! Нам дали ачівочку підвищення рівня. В нас тепер другого левела майстерня будівельника. Ми тепер можемо будувати побудови другого рівня і більше. Все це ідеально просто. Ми тепер прокачуємося просто на декілька кроків вперед. Тепер ми зараз почнемо прокачувати взагалі все. Давайте зараз почнемо з цього. А хоча, стоп, нас, я так розумію, тільки цей будівельник може будувати, підвищувати level, так? Тому давайте ми підвищимо, напевно, level таверни. Хоча ні, я так дивлюсь на таверну, і я бачу, що нових ліжок не з'являється. Тобто там не потрібні ліжка для будівництва. А якщо не потрібні ліжка, це означає, що нових поселенців не прибавиться. Тому давайте прокачаємо дім. Прокачаємо дім. Так, бачите, тут ще два ліжка з'являється. Може, навіть три буде тут жити. Так, я подав запит. Зараз цей чувак має його прийняти. Вона прийняла запит на будівництво. Тепер ми зараз дамо їй матеріали. Знову дамо їй матеріали, в принципі. І зараз, поки вона буде це все робити, почнемо з чого? Почнемо create. Так, друзі, я дивлюсь, не випадає глина. Я думаю, що це фігня? А у мене шовковий дотик на лопаті. Так, для початку нам треба зробити звичайну цеглу, тому кладемо на переплавку цю глину, робимо цеглу, а звідти вже піде далі нормальна. Тобто незерська цегла, тільки зараз треба вугілля знайти. Так, у нас є запальничка, у нас є пісок душ, зараз будемо пробувати. Напевно, давайте закрафтимо ще один вентилятор, тому що, ну, чесно, я не хочу один використовувати, тому зараз закрафтимо ще один. Так, беремо, ставимо ось так. А, ні, треба поміняти місцями, і в нас є ще один вентилятор. Цей вентилятор ми поставимо кудись. Ой-ой-ой, куди би його поставити? Ну, давайте зараз оце ми зберемо. До речі, у нас тут є льняна тканина. Взагалі ідеально, у нас тепер є льон. Тепер треба підключити це все. Зараз якось тільки ми його, тільки так його би, якби його підключити. А, ну, в принципі, логічно як. Треба тільки верстачок. Десь тут він в мене стояв, да. Так, поставили, ставимо вентилятор, все пішло, він мене засасує, як і той, в принципі. Тепер ми ставимо сюди пісок душ, кудись, ну, допустим, хоча зараз він зараз мені дерево запалить. Треба буде дерево тут поміняти. Опа! І пішло, дивіться, все, воно ловить. Тепер питання цегли. Головне, щоб в мене там нічого не згоріло. Я парюсь, що воно зараз в мене згорить все. Подивимось, як воно працює. Опа, воно, по-моєму, згоріло, ні? І отак. О, отак пішло, дивіться, ефекти пішли. Зараз буде, зараз готовиться. Готовиться? Чи не готовиться? Ну, ефекти йдуть. Дайте я підкину ще. Підкину ще. Давай, готовся, готовся. Плавка йде. О, все, Да-да-да, там вони поміняли колір. Все, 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 вони поміняли колір. Це в нас є незерська цегла, ми тепер можемо робити. Ми тепер можемо робити майже все, що ми захочемо. Зараз тільки зробимо латунь. Треба зробити латунь. Так, друзі, вогнетривка цегла. Нам потрібно або дві плити з двох плит. А, ні, це не ті плити. Ось. Нам потрібно такі блоки, я добув з вулкану, помню. Цегла звичайна і незерська цегла, і буде три блока. Нам потрібно 3 на 3 на 3. Нам потрібно, блін, нам потрібно 27. 27 нам потрібно, бо 9, 9, 9. 27 це трішки багато. Я навіть не знаю, чи у нас стільки буде. Так, також, друзі, я відкопав одну тут книжечку. Це магія, як почати магію. Ось, тут є заклинання і треба закрафтити книгу заклять Неофіта. Книга заклять Неофіта, треба просто всі залізні інструменти плюс книга. Все, в нас є книга заклять. Друзі, дали очівочку з жага до знань. У нас є книга заклять. А ну, як її відкрити? Тільки як її відкрити? А, тут має бути написано: натисни В для швидкого вибору і натисни С для швидкого крафту. В для швидкого вибору. А в мене вибору нема, але дивіться, такий круг відкривається заклинань. Дотик. Закляття накладається на судячий блок у зоні досягнення. Так, ага, на себе або снаряд. А, тобто це, коротше, на когось, це на мене, а це стріляти. Злам. Утримуй shift для подробиць. Так, злам це у нас початкове закляття руйнує блоки середньої твердості. Можна посилити для збільшення твердості блоків, які можна розбити. Так, ні, ну тут дивіться, скільки всього. Вибір кольору, фамільяри. Я собі фамільярів зможу зробити. А цікаво як. Так, друзі, я скрафтив заклинання. Я скрафтив. О, дивіться! Реально діє! Стріла, у мене тратиться мана. Дивіться, я тепер став магом, я можу бау, бау. Стріляю тепер, взагалі імба. Треба тільки тепер знайти, по кому постріляти. А взагалі я ще ж можу закрафтити. Дивіться, тобто чим більше шкоди я даю, я можу зробити стріла, да, наприклад, 2 створити. Стріла 2. І вона тепер витрачає майже всю ману, але урона вона має давати дуже багато. В нас також була же ж тут книжка. Ось, друзі, книжка збільшення мани. Тобто я можу зачарити на себе збільшення мани. По-моєму, я можу це зробити. Тепер питання на що? Тому що діамантів у мене мало. Але ось є, можна закрафтити якісь персні, а персні на зачарувальному апараті. А зачарувальний апарат можна скрафтити так. А джерело камінь ми можемо закрафтити ось так. Тобто любий камінь і джерельний самоцвіт, і він в мене є. Давайте я зараз спробую його зробити. Давайте я візьму, по ідеї, круглячок теж має зійти, я надіюсь. Ні, круглячок не зійде, треба його переплавити в камінь. Так, друзі, цегла в нас тепер зробилася. Ідемо ще, закидуємо її, щоб вона зробилась незерською. Зараз я трішки кину, давайте тут. Ну, давайте кину штук по 10. Оп, і в нас є 27 цегли. Тепер ми можемо розмістити цю піч. Давайте розмістимо її десь поки ось тут, а потім уже будемо дивитися. Так, для того, щоб активувати цю піч, потрібен молоток, спеціальний молоток. Для нього потрібна, по-моєму, одна ниточка треба. Ставимо ось так дві палички, ось так два метала і оп. І в нас виходить молоток інженера.
Це молот, нам дали очівочку молот, ми почали інженерію, клікаємо сюди і все, у нас є дійсно гаряча доменна піч. Тепер сюди ми можемо класти різні штуки і робити сплави. Тепер ми можемо отримати латунь. Зараз я тільки ще раз дивлюся, як її зробити. Треба мідний злиток і цинковий злиток. Мідь в нас є, точніше була. А я <laughs> не розумію, куди її класти, тому що... А, це потрібна піч сплавів, а не доменна піч. Боже, я дурак. А піч сплавів там була цегла для печі сплавів. Оце я дурак. Вот, цегла для печі сплавів. Цегла для... Вона робиться взагалі набагато легше. Потрібен тут просто піщаник і потрібна просто цегла. Так, друзі, поки я тут розбирався з піском і так далі, тут уже 100%, тобто залишилось йому тільки доставити смолоскипи, і в нас буде дім другого левела. А ну давай, доставляй. Зараз він доставить, у нас буде дім другого левела, давай. І все, друзі, він закінчив наш дім. У нас тепер є будинок другого левела, де можуть жити вже набагато більше жителів, а точніше два. <laughs> Рівно в два рази більше жителів, я так розумію, тут можуть жити, ми можемо подивитися. Щось там не освітлено, але все. У нас тепер є два жителя. А ні, тут можуть жити зразу три жителя. Тобто в три рази більше. Нічого собі, нормально. У мене тепер є ще пару жителів, тепер ми можемо призначити нам учителя в університет. Я так думаю, що да. Ні, друзі, поки ще не прийшли, я так розумію, що поки ще не прийшли жителі. До речі, а що в нас з тим? І цей будиночок теж вже майже готовий. Давай, скільки тобі там залишилося? Давай. Зараз буде вже ще один дім готовий. Чи він вже готовий? Серйозно, готовий новий дім. У нас тепер тут стоїть дім, там стоять доми. Просто ви подивіться на наше поселення. Тут доми, там доми, університет є великий. Боже, в нас тепер стільки всього побудоване. Так, друзі, я пропоную призначити ще на покращення ратушу. Зробити нам ратушу другого рівня, тому що ратуша, ну це ж основа основ. Давайте зробимо ратушу другого рівня. Боже, зараз зробимо ратушу другого рівня. Нажимаємо кнопочку поліпшити. Тут, до речі, не так багато всього навіть треба. І тепер у нас зараз ще буде ратуша другого рівня, це буде взагалі імба. Я випадково спочатку взяв і закрафтив ці крем-блоки, не потрібні. А нам потрібна ось така штука. Нам потрібно 27, по ідеї, теж блоків. У нас є їх 28, тому що крафтяться по 2. І десь ми її зараз теж тут поставимо. Давайте поставимо її отут поряд. Оп, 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 оп. Так, все, поставив рівненько, опа, зробив і все, є піч сплавів. Тепер ми можемо робити сплави, просто подивіться на неї. У нас тепер є і доменна піч, і піч сплавів, і Immersing Engineering просто зашкалює. У нас є мідь і є цинк. Давайте, до речі, положимо мідь, кладу цинк. І тепер залишилось покласти, напевно, тільки вугілля. А вугілля в нас не зря я добував вугілля. Просто ці блоки тепер теж вони виходять дуже швидко, до речі. Все, пішли сплави, зараз буде латунь.
В нас десь ще має бути точно мідь, а нема, то зараз я піду трішки ще міді, напевно, добуду потихеньку. Також треба дати блоки на покращення ратуші. Замовлення на ратушу взяла наша ця сама краща будівельниця, тому що, мені здається, тільки вона може це і робити, тому що в неї тільки є level такий. Тому давайте я зараз їй принесу всі блоки і ми почнемо. Так, друзі, я сходив, я добув, ось тут є у нас два з чимось стака міді. Кладемо все це в печі, хай вона переплавляється. А що, до речі, в нас тут? Все, пішла латунь. Справжні сплави нам дали очівочку латунь. Ми тепер можемо продовжувати create. Зараз будемо робити ось такі штуки. Тобто там об'єднувачі, механічні якісь збирачі. Ось, збирачі. Те, що я хотів, це нам потрібен латунний корпус. І тепер ми без питань взагалі можемо робити ці латунні корпуси. Ставимо ось так, ось так, клікаємо так от. І в нас є латунна епоха, є латунний корпус, з якого ми можемо просто зараз закрафтити ці збирачі, іти далі по крейту, зробити парові двигуни. Боже, зараз ми стільки всього почнемо могти, це капець. Так, тепер, друзі, я беру наші лампи, які ми робили в минулій серії, кладу ось так, де в нас ще ось латунні корпуси, і роблю 9 механічних збирачів. Тепер залишилось тільки зробити зараз цю штуку. Вона у нас буде стояти десь тут, напевно, я цей весь оцей приберу. Так, все, вони у нас стоять. Тепер можна їх приєднати. Тепер мені потрібні шестерні, вони приєднуються збоку. О, все пішло, лінь, двигун прогресу. Ми зробили ось такий верстачок, тільки в нас пішло перенавантаження. Нам потрібно ще парочку водяних колес, і в нас все буде працювати. Нова дитина, в нас родилася ще одна дитина, в нас все, в нас пішли жителі, так як ми зробили нові вільні місця, в нас тепер народжується ще більше жителів, це взагалі дуже добре. Мені дали досягнення поселення, опа, тут просто нічого стою не роблю, дали досягнення поселення, точніше як нічого не роблю. Крафчу водяні колеса, але ну це якби відношення до кріейту має, а не до поселення, але я в принципі задоволений. Так, все, всі колеса закрутилися, тепер нам, по ідеї, має хватити цієї всієї сили. Цієї сили, так, в нас все крутиться, вертиться. Тепер я хотів закрафтити таку штуку, як подрібнювач, чи як воно називається. Ось отакі дроблення, дробильне колесо. Проте для цього потрібна аж 21 така штука. В нас всього 9, а потрібно 21. Так, все, зробили ще 12, у нас було 9 плюс 12, рівно, до речі, рівно виходить 21, тому взагалі ідеально. Проте я думаю, що зараз знову стане ця штука. У нас вона просто не витримає стільки механізмів. Все, перенавантаження пішло. Так, пішло перенавантаження. Так, все, в нас є так ця штука, тепер якщо ми її підключаємо, в нас бум! Все стає зразу. Тому ми йдемо зараз ще по водяні колеса. Я прям думаю, зараз закрафчу, ну прям на максимум. Це працює. Тепер ми можемо крафтити великі такі дробильні колеса. Зараз ми займемося їхнім крафтом. Правда, тут треба просто тонна андезіту. Проте я думаю, що зараз я його Добуду. І тут, в принципі, нічого такого. А в цей час я думаю знести ось цю лісорубочку, тому що я хочу, щоб вона була в нашому стилі. Тому її ми розбираємо. Її ми розбираємо і забираємо все дерево. Тут просто ви подивіться, тут купа стаків дерева. Так, друзі, я звільнив всіх робітників з цієї ферми, тому що вона стоїть і не працює. В нас робітник просто так простоює. До речі, цьому треба меч занести. І думаю, зараз я все-таки зможу сюди призначити дослідника. Так, можу, ось. Так, друзі, він влаштувався сюди, він тепер працює у нас дослідником. Ось, у нього, правда, маленькі знання, проте, ну, хай працює. Іншого в нас поки вибору нема. Тому що ми можемо тут робити? Покликати робітника. Ось ти тут. Як мені це все вивчити? О, дослідження в процесі. Давайте дослідження. Технологія. Ого, подивіться просто, і це все ми зможемо досліджувати. Екзотичні фрукти, майстер джунглів, сивозміна. Боже, скільки тут всього. Це здоров'я жителів плюс 2 хп. Ось, а також ми можемо розблокувати школу. Ми можемо розблокує містичне місце. Вимога 1 діамант. Містичне місце. І тут якийсь акваланг ще. Нічого собі. Розблоковує кладовище. Кладовище, але потрібна ратуша другого рівня. А ось, друзі, розблокує лікарню. Витривалість. Вимога одна морква. Тобто мені потрібно одну моркву, і я зможу це зробити. Морква у мене в інвентарі, нема. Зараз принесемо сюди одну моркву і розблокуємо лікарню. Так, друзі, я добув андезит і знайшов моркву, тому що в нас, виявляється, її вже не було. Добре, тоді зараз крафтимо оці всі штуки, нам їх треба дуже багато, цього андезитового сплава. Він в нас є. Далі, там треба був полірований камінь. Так, по центру йде такий блок, далі йдуть доски, отак от по 4, і далі все заповнюється андезитовим сплавом. Раз, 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 раз. Ти дивіться, все пішло крафтитися, а не поняв. Друзі, я поняв, потрібен гаєчний ключ, і щоб все воно вийшло з однієї сторони. Я зрозумів. Так, гайковий ключ потрібно скрафтити, 4 золоті пластинки, така штука і палиця. Золото у мене має бути, якщо ні, то зараз дерев добудемо, у нас же ж золоті дерева. Опа, я закінчив будівництво ратуша. Так, я поки тут розбирався з цим гайковим ключиком, у нас тут ратуша другого левела, просто подивіться, вона тепер виглядає уже як, ну реальна така ратуша хоча би, і вона у нас тепер другого левела. Так, друзі, все, я розмістив це, по-моєму, в принципі, правильно, ну наскільки я думаю, зараз ви побачите, чи це запрацює. Розташовуємо предмети, так, раз, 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 раз. І по центру треба любий полірований блок. Опа, і дивіться, пішло, пішло крафтитися. Я надіюсь, що я розташував це правильно, але, по-моєму, все, дивіться, як іде. Це прямо, прямо як часи працює. Дивіться, зараз все буде, давай. І все, колеса, все, є дробильні колеса, ми їх закрафтили. Я тут вже зробив таку конструкцію, щоб вони працювали. Ось, у нас тут є раз ставимо, два ставимо, і все, в нас тепер є дробильні колеса, ми можемо тепер щось подробити. Так ось ми можемо, в принципі, Подрібнити мідь. Давайте це з міддю зараз проробимо. Взагалі там майже всі блоки можна дробити. Дивіться, дробиться, дробиться, реально пішло дроблення. Необроблене падає, дивіться. І падає разом з досвідом. Там якийсь ще камінь досвіду має випадати. Тепер підбираємо. Подрібнена мідь і ось шматок досвіду. Дає досвід. Дивіться, використовую. Опа, все, і мені дало досвід. Тобто це в нас тепер є схема отримання досвіду. Взагалі ідеально. Давайте передробимо всю мідь, кидаю сюди побільше міді. Дивіться, і зараз вона йде дробиться, дробиться. Бачите, все. Пішло в нас механізм дроблення, взагалі працює. Тепер ми можемо дробити, передроблювати взагалі там дуже багато всяких предметів. А тепер давайте попробуємо з магією. На рахунок магії в нас тут є ось це дерево, каскадне архідерево. Беремо його, опа, і дивіться, яке воно у нас велике. Ще опа, і ще одне виросло. Тепер беремо сокиру, і сокирою зараз ми бистренько його добуваємо. Так, все, друзі, я закрафтив наповнювач, все змінюється, нам дали очівочку, все змінюється. Тепер в нас є оцей магічний наповнювач. Зараз будемо працювати з магією. Тепер ми можемо сюди багато чого тут наповняти, я так розумію. Так, насичувальна камера. Ми можемо насичувати аметист, ми можемо насичувати ось цей ось камінь. Або ні, я прямо трішки не розумію, що в нас має вийти. Ні, ми, по-моєму, крафтимо те, що ось справа зверху. Так, ми крафтимо те, що справа зверху. Стіл писаря, до речі, треба ще скрафтити. А він крафтиться два золотих інгота і все тут дерево таке. Так, все, друзі, я закрафтив стіл писаря. Тут ми зможемо писати гліфи, різні заклинання. Так, він встає неправильно трішки, але все-таки. Все рівно трішки не так став. Проте, ладно. Нам потрібна паутина, пісок душ і годинник, і в нас буде гліф сповільнення. Але я не розблокував цей гліф. Добре, ми будемо з цим працювати трішки пізніше. Зараз я хочу що зробити? Я хочу піти, в нас є морква. Підемо в університет, зараз дослідимо лікарню. Все, і починаємо ось це дослідження. Опа, дослідники почали вивчати витривалість. Залишилось тільки дождатися дня і подивитися, як вони це будуть робити. Так, друзі, я тут подивився один рецепт одної з есенцій. Невідомий рецепт, якщо нам вимагають п'єдестали, розмістіть їх. Треба п'єдестали, напевно. Так, потрібні п'єдестали. П'єдестали крафтяться з джерел камня і джерельного самоцвіту. Це нам потрібно, йо-майо, скільки їх нам потрібно. Але, блін, вони крафтяться доволі так жорстко. Треба джерел камінь. Джерел камінь крафтиться з 8 камнів і самоцвіта. Так, друзі, я ще подумав, що нам треба прокачати таверну до другого левела, тому беремо і поліпшити. Все, запит на будівництво є, зараз займеться будівельник, я йому дам ще матеріали. Так, все, п'єдестал таїни є, один п'єдестал. Я не знаю, скільки п'єдесталів надо, але, по-моєму, треба 3. А 3 це всі мої самоцвіти, якщо чесно. Так, добре, я скрафтив 2 п'єдестали, більше, на жаль, поки ми не можемо скрафтити. А, ні, в нас є ось, ми ще знаходили, в нас є ще камні. То ми зараз закінчимо цю всю штуку. Так, все, ставимо ще один п'єдестал. На той п'єдестал треба було поставити там залізо, земля і ще була якась штука. А, і потрібно було ще насіння. Так, беремо насіння, десь у нас тут було дофіга насіння, от беремо одне насіння і кладемо в центр камінь. Опа, і дивіться, пішло. Процес створення 1%.
2% все, крафтить есенція землі. Зараз нас скоро насититься, в нас буде есенція землі. Тобто ми вже починаємо робити тут всякі магічні штучки. Есенція землі зараз буде. І цікаво, що потрібно від мене досліднику. А, йому потрібно вилікуватися, чувак, та ти у нас захворів. Зараз я піду картопельку візьму і ми тебе вилікуємо. Подожди секунду. Так, я приніс тобі вилікуватися, йди сюди. А, йому треба за допомогою кульбаба, ламінарія плюс мак. Чуєш, а ти не офігевший? Кульбаба, ламінарія і мак йому потрібні, щоб вилікуватися. Це капець якийсь. Так, все, друзі, я знайшов море. Тут не так далеко, в принципі, від нас було море. Зараз добуваємо ламінарію. Мак і кульбаба — це, в принципі, не проблема. Головне, щоб була ламінарія. Так, все, друзі, ламінарія, мак, кульбаба, все є. Іди сюди, іди сюди, лікуйся. На тобі ламінарія, на тобі мак, на тобі кульбабу. Все, зараз він вилікується нарешті. І в нас буде що? І в нас буде дослідження йти. Давай. Я закінчив розбирання будівлі майстерня лісоруба. Тепер ми можемо спокійно поставити тут свою лісорубку. Так, друзі, зараз поставимо тут майстерню лісоруба. Вона вже буде в нашому стилі. Якби її тільки так поставити, ось тут має бути вхід. Ставимо ось так примірно. У нас буде якось отак вона розміщена. В принципі, мені подобається дуже, як вона розміщена. Все, майстерня лісоруба поставлена. Зараз ми тільки робимо так, щоб її почали будувати. І все, в нас буде тут майстерня лісоруба. Взагалі в нас в цій серії колонія прям розвивається дуже ж сильно, дуже жорстко. Так, друзі, залишилося 15 якихось, я не знаю, одиниць часу за вивченням, і в нас буде тут лікарня. Питання, чому ти так довго його вивчаєш? Тут написано 15 секунд, а ти вивчаєш його вже, ну не знаю, години 3. Друзі, я тут подивився таку дуже цікаву штуку, як фамільяри. Це такі створіння, які будуть з нами літати, коротше, наші друзі. І так як у мене є, тут десь була ось перлина Енду, то крафтиться, тут є така штука, як зв'язок. Тут скрижаль зв'язку. Десь він є. Ось, скрижаль зв'язку. Він крафтиться у нас ось так, і за допомогою нього можна зробити зв'язок з якимось фамільяром і зробити собі фамільяра. Ось, нам, правда, треба тільки ось колода дерева, ось такого червоного, помаранчевого, а в нас помаранчевого, на жаль, дерева нема. І пустий пергамент. Папір і волокно магоцвіту. Росте із насіння, зробленого із зачарувального апарату. Зачарувального апарату, зачарувальний апарат. Зараз будемо собі фамільяра приручати, тільки треба зачарувальний апарат. Ого, та ви що? Ну це ми зараз закрафтимо. Це ми зараз закрафтимо, у нас є діамант. До речі, що там тут по нашій цій? Есенція землі. Есенція землі, а ну? Есенція землі, все! Використать на ґрунті, створить блок трави. Прикольно, але я не хочу так витрачати есенцію землі, це якось тупо. Так, друзі, все, крафтимо. Якось там було отак, отак, тут два золота і тут Ось 4 самородочка. Все, йде зачарувальний апарат. Не розчаруй мене. Зачарувальний апарат у нас тепер теж є. Зараз будемо займатися зачаруваннями. Ядро таїни повинне бути розміщене під тим блоком. Ядро таїни. Ядро. Ось, ядро таїни. Два золотих злитка плюс камні і плюс джерельний самоцвіт. Зараз зробимо ядро таїни. Так, але нам потрібно набагато більше джерело камнів, тому ми зараз будемо крафтити ще джерело камнів. Зараз тільки я візьму ось ці камні, беремо отак. В нас зараз всі самоцвіти, в принципі, підуть, але так як вони крафтяться з звичайного лазуриту, то, в принципі, я думаю, що не сильно ми багато втрачаємо. Ставимо сюди ось так і ставимо, де у нас були ось золоті злитки. Опа, і пішло ядро таїни. Я витратив перлину. Ай, дура, о, понятно. Я дебіл, просто витратив перлину, придеться її заново добувати. П'єдестали повинні бути в межах трьох блоків повинні бути п'єдестали. Оце насіння магоцвіту. Нам потрібно 4 джерел камню і насіння, а в нас 4 джерел камню не буде. Добре, значить, на цьому ми зупиняємося в цій серії. Друзі, вже, до речі, майже добудувалася таверна другого левелу. Подивіться, як вона виглядає. Тут тепер є такий ось навіс, тут вже реально пивко розливають. Просто подивіться на цю таверну. Це вже не та таверна, яка була, а реально вже така моднява, і вона ще й не добудована, а вже реально виглядає прямо ну супер. Мені дуже подобаються наші сьогоднішні нововведення. Там і дім другого левела, і ось майстерня будівельника другого левела, і таверна другого левела, і ратуша другого левела. Боже, скільки ми зробили в цій серії, це просто капець. Це ваші дослідники зробили свої висновки щодо витривалості. Тепер ми можемо брати лікарню і ставити її десь тут. Зараз ми тут побудуємо лікарню. Так, беремо, розташовуємо її десь ось тут. Та вона, в принципі, до речі, маленька, доволі маленька, реально вона маленька. То у нас ще її отак, ми отак можемо поставити навіть. Хоча я, напевно, тут дорогу зроблю, тому давайте я тут відступлю три блока і поставлю її кудись сюди. Беремо так, і це передня сторона. Так, це сторона передня. Все, в нас тепер тут є лікарня, тепер ми беремо сюди робітника, побудувати будівлю, і в нас зараз буде тут лікарня, своя лікарня, де будуть лікуватися наші жителі. У нас тепер стільки всього побудовано. Друзі, друзі, таємничі воїни були помічені Нордвест, колонія Riven. Зараз вони йдуть нападати на мене. Варвари північ-схід. Варвари північ-схід, срочно треба брати меч і йти в атаку. Так, все, друзі, ось вони нападають, варвари, блін. Давайте, що на мене? Ну хто? Знову двоє прийшли. Нічого з життя не учить. Нічого. А, троє, дивіться, тепер в броні троє прийшли. Тепер ще один в броні прийшов. Перемога! Це просто перемога над цими варварами, над орками. Як наші ЗСУ перемагають над орками, так я над варварами перемагаю взагалі. Так, друзі, я так подумав, раз в нас все рівно зараз час іде, а прокачувати нічого. Давайте прокачаємо ось це містичне місце якесь. Я не знаю, що воно робить, що воно дає, але так як я взяв з собою діаманти, то в принципі погнали. Зараз він буде досліджувати в нас це містичне місце. Пішло, да, пішло вже, а лікарня в нас там вже почалася будуватися. І на цьому, я думаю, ми зараз уже будемо закінчувати цю серію, тільки побудується лікарня і все. І Все, друзі, в нас закінчили будувати лікарню, і подивіться, це чумний, чумний лікар. Подивіться, реально стоїть зі своїм носом, як цього, як ворона. Він тепер у нас тут працює, я так розумію. Так, да, це він у нас тут працює. І що може ця лікарня? Мінімальний запас якийсь. Тут потрібно оцей мінімальний запас, їм треба, щоб лікуватися, чи що, я не розумію. Ну, але тепер у нас реально є чумний лікар. Просто подивіться на нього. Буде лікувати у нас від чуми всіх. Ходять тут у нас і вартові ходять, і ось таверну добудували, і дім є другого левела, і шахта у нас там стоїть, і таверна. Коротше, друзі, в цій серії ми місію свою виконали. Ми виконали свою місію повністю. На цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Ось там у нас крутиться наш Create, який ми сьогодні дуже добре пройшли. Ось у нас стоїть доменна піч і піч сплавів, з яких ми сьогодні робили латунь. Ось стоїть наша магія, яку ми теж сьогодні робили і пуляли нашими заклинаннями. І на цьому ми закінчуємо. Дуже добре ми сьогодні постаралися, дуже проапгрейдили наше поселення, наше місто, але нас ще жде дуже багато всього, тому що це все рівно десь тільки середина, а може навіть ще й початок. З вами був я, Riven. До нових серій, до нових зустрічей, всім пока!